Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І наша розповідь сьогодні про аудіоінтерфейси. Аудіоінтерфейс, він же звукова карта, це пристрій для роботи з аудіо, головною функцією якого є перетворення сигналу з аналогового в цифровий і з цифрового в аналоговий. Аудіоінтерфейси з аналогового цифровим і цифроаналоговим перетворенням оточують нас навколо і в побутових приладах, не тільки в професійних. Він присутній в телефоні, в ноутбуці, в телевізорах в деяких моделях та інших побутових приладах. Тому з аудіоінтерфейсами ми з вами стикаємося е, досить часто. Але коли стоїть завдання здійснювати професійну діяльність, звукозапис, зведення чи прослуховування навіть професійного звукового матеріалу, необхідно застосовувати сучасні і професійні аудіоінтерфейси. І традиційно в наших відео ми знову ділимося корисним контентом про професійне аудіо. На що обов'язково варто звертати увагу при виборі аудіоінтерфейсу? Ем, Щоб дати відповідь на це питання, напевно, потрібно було б знімати довжелезне відео кількагодинне, тому що цих критеріїв дуже багато, дуже багато особливостей, деталей. Але я зараз е, тезисно перерахую основні, е, на які е, необхідно звертати увагу початківцю для вибору свого першого аудіоінтерфейсу. Перший критерій – це частота дискретизації. Вона вимірюється в герцах і вона відповідає за перетворення в ем, цифру частоти звуку, е, висоти звучання. Сьогодні стандартом стало сорок вісім кілогерц, сорок вісім тисяч герц. Але чим більші можливості у аудіоінтерфейсу, чим більша можливість перетворення цієї частоти дискретизації, тим буде краще. Але обов'язково можливості аудіоінтерфейсу необхідно співставити з можливостями комп'ютера, на якому ви будете працювати. Тому що якщо ви оберете частоту дискретизації триста вісімдесят чотири кілогерци, не факт, що ваш комп'ютер це потягне. Наступний критерій – це розрядність. Розрядність вимірюється в бітах і відповідає за перетворення звукового тиску, динаміки звуку або гучності, яку відчуває слухач.
Стандартом на сьогодні є або двадцять чотири біти, або шістнадцять біт. Давайте розберемо, який же рівень гучності здатні перетворювати ці шістнадцять біт і двадцять чотири біти. Дуже сильно округлюючи, шістнадцять біт здатне перетворити дев'яносто шість децибел, а двадцять чотири біти здатні перетворити сто сорок чотири децибели. Нагадаю, що максимальний звуковий тиск, який здатне сприймати вухо людини, це сто двадцять децибел імпульсного сигналу і до ста сорока децибел спектрального сигналу. Тобто сто сорок чотири децибела, які здатні перетворити двадцять чотири біти, це вже достатньо для звукозапису більшості сигналів навколо. Але є виробники, які пропонують тридцять два біти, тобто тридцять два варто помножити на шість і уявити, який рівень звукового тиску здатні перетворити ці тридцять два біти. Але знову ж таки, як і з частотою дискретизації, важливо, щоб ваш комп'ютер це потягнув. Час затримки. Наступний критерій. Для перетворення аналогового сигналу в цифровий для процесора аудіоінтерфейсу необхідний е, певний час. Він надкороткий, він вимірюється в мілісекундах, але цей показник також має значення, за який час е, аудіоінтерфейс здатний перетворити аналог в цифру і цифру в аналог. Наступний пункт. Наявність мікрофонних преампів. Якщо ви плануєте підключати мікрофони, записувати сигнали з мікрофонів, то в аудіоінтерфейсі обов'язково необхідна наявність преампів. Е, Якість преампу також впливає на кінцевий результат звучання, тому обов'язково звертайте увагу на їх наявність і на їх якість. Далі варто подивитися, яким способом підключення аудіоінтерфейс можна підключити до комп'ютера чи ноутбуку. Це може бути ю ес бі Type A, ю ес бі Type C або Thunderbolt. Це не тільки назви і види конекторів, види роз'ємів, а це ще й е, спосіб, алгоритм передачі. Від е, конектора залежить і швидкість, і якість, і е, чи можуть вони замінити один одного. Наприклад, е, наявність у вашого комп'ютера м, конектора Type-C не означає, що до нього можна підключити Thunderbolt три, незважаючи на те, що конектори ідентичні, але різний Алгоритм передачі, кодування сигналу не передбачає взаємозамінність одного і іншого конектора. Тобто будьте уважні, що є у вас в комп'ютері, що є в аудіоінтерфейсі, воно має бути ідентичне і дружити. Якщо у вас з цього приводу виникають питання, знову ж таки, як і в кожному відео, рекомендую порадитися з саунд-експертами. В наступному пункті зруйнуємо стереотипи. Кількість написаних входів і виходів варто не читати, а рахувати безпосередньо на корпусі аудіоінтерфейсу. Тому що наявність в описі маркетологами, контент-менеджерами певної кількості входів і виходів не означає, що реальних фізичних входів і виходів стільки ж, скільки ж в описі. Вони можуть бути віртуальні, вони е, можуть бути пораховані разом із виходами, наприклад, на навушники, або по оптиці можна передати вісім каналів, і автоматично аудіоінтерфейс е, буде носити е, характеристики, що в нього десять вихідних каналів. А насправді два фізичних і вісім по оптиці. Тому звертайте на це увагу, рахуйте, скільки каналів, в якій формі, в якому способі передачі, щоб вони відповідали вашим завданням. Аудіоінтерфейс і ваш комп'ютер – це єдина система. Тому, обираючи аудіоінтерфейс до комп'ютера чи комп'ютер до аудіоінтерфейса, треба бути уважним по багатьом характеристикам. Читати уважно системні вимоги, щоб операційна система, оперативна пам'ять, кількість вільного місця на вінчестері і багато інших характеристик співпадало з вимогами аудіоінтерфейсу, що від зміни операційної системи, можливо, вам необхідно буде і змінити аудіоінтерфейс. А тепер до практики розглянемо усі вище перераховані характеристики на прикладі аудіоінтерфейсу Arturia MiniFuse. Це новинка, цій моделі ще немає року, а знімаємо ми це відео у вересні дві тисячі двадцять другого.
Засновник бренду Arturia Фредерік Брун так описав цей аудіоінтерфейс. Місія Arturia завжди полягала в тому, щоб допомогти кожному знайти власний звук. Ми створили відзначені нагородами програмні інструменти, аналогові та гібридні синтезатори, а також інтелектуальні міді-контролери для сучасних продюсерів. Аудіоінтерфейс є ключовим для цього робочого процесу, цієї креативної екосистеми, що об'єднує апаратні рішення та програмне забезпечення, комп'ютер і творчість.
Arturia MiniFuse має стильний і стриманий дизайн, дуже така вузенька. І вся лінійка MiniFuse один, MiniFuse два і оголошено випуск MiniFuse чотири випускається в білому і в чорному кольорі. MiniFuse один менша, MiniFuse два більша. Яка в них різниця? В MiniFuse один, відповідно, один вхід з мікрофонним преампом, в MiniFuse два два входи з мікрофонним преампом. Також різниця на тиловій стороні. В MiniFuse один немає міді входу, міді виходу, в MiniFuse два він присутній. Тому далі в відео ми розглянемо MiniFuse два як більш повну, а MiniFuse один буде аналогічна, тільки без одного мікрофонного входу і без наявності міді. В MiniFuse два два комбо-роз'єми з преампами. В комбо-роз'єм можна підключити і джек, і ікс ел ар. Також в MiniFuse два є можливість переключити на інструментальний вхід. Тобто, щоб записувати з високим опором музичні інструменти, вам необхідно натиснути кнопочку з гітарою. Рівень підсилення в цьому аудіоінтерфейсі до п'ятдесяти шести децибел.
Ручка гейну в цій моделі із вбудованою світловою кольоровою індикацією. Якщо приходить сигнал на канал, світиться синім, а коли перегруз, світиться червоним. Зручно для роботи. Кнопка увімкнення фантомного живлення одна на обидва входи. Якщо хоча б на одному із каналів необхідне фантомне живлення, натискаємо кнопку плюс сорок вісім вольт. А для візуального контролю вихідного сигналу розміщений шестисегментний пікметр. Велика ручка – це регулятор загального вихідного рівня гучності. А от регулятор рівня гучності навушників розміщений окремо і регулюється незалежно від моніторного, що є плюсом в цьому ціновому сегменті. Але контент подається на монітори і на навушники ідентичний. Створити маршрутизацію з різним балансом неможливо, хоча в такого класу звуковушках такої можливості поки не зустрічала в жодній. Окремо про підсилювач для навушників цій моделі. Arturia встановила в MiniFuse два преамп для навушників із більшою потужністю, ніж зазвичай, аж сто тридцять сім міліват. Тобто можна спробувати підключати навушники із високим опором, щоб мати кращу якість звучання саме в навушниках. Секція прямого моніторингу створена для того, щоб отримувати аудіоконтент під час звукозапису без затримки.
Регулятор Mix дає можливість налаштовувати баланс між сигналами із вхідних каналів і треків, які відтворюються зі звукового редактора, а там вони були попередньо загружені чи раніше записані. Наприклад, аранжування з аудіодоріжки редактора і вокал з мікрофону на вхідному каналі. Або клік інструменталіста, а інструмент підключений на вхідний канал. Direct Mono – це кнопка, за допомогою якої ми можемо змонити вхідні канали в навушниках. Для чого ж вона така функція потрібна? Коли кнопка вимкнена, то за замовчуванням аудіоінтерфейс розглядає перший і другий канал як правий і лівий. Тому з першого каналу може подавати тільки в одне вухо навушників. Але якщо у нас стереоінструмент, синтезатор, цифрове піано, і ми його підключили на два канали окремо, то варто кнопку Direct Mono вимкнути, щоб чути задумане стерео. Усі регулятори прорезиняні, досить пружні, але, на мою думку, звичного маркування поділками для більш точного налаштування дещо не вистачає. На зворотній стороні виробники вказали, що MiniFuse розробили у Франції, а от зібрали в Китаї. Далі роз'єм для застосування замка Kensington. Сам замок в комплект не входить. Цей замок створений проти викрадень в офісах, шоурумах, аудиторіях, на концертних майданчиках і на інших локаціях. Необхідно металевим тросом цього замка прищепити аудіоінтерфейс до столу, стовпа, ферми, тобто працює як велосипедний замок. Вже аудіоінтерфейс просто так не схопиш і не покладеш до кишеньки. Для івент-діджеїв must-have-чик візьміть на замітку. Далі розміщені два балансні виходи, а балансні – це також плюс, щоб ваші монітори чи акустичні системи звучали ще якісніше. Потім міді-вхід, міді-вихід на класичних п'ятипінових дін-конекторах для підключення міді-пристроїв, міді-клавіатур чи міді-контролерів. Це ю ес бі-роз'єм, який виробники назвали хаб, можна застосовувати тоді, коли у вас на ноуті недостатньо ю ес бі-роз'ємів. Він доволі потужний, двісті п'ятдесят міліампер, а також до нього можна підключати контролери, які приєднуються по ю ес бі. В комплекті з Arturia MiniFuse два доволі якісний кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A. Ем, Якщо є можливість обирати на вашому ноутбуці з усіх ю ес бі, до яких підключити саме цей кабель, то е, звертайте увагу саме на ю ес бі три нуль або ю ес бі три і один. Е, також ви можете е, використовувати кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C. Е, в такому випадку ви отримаєте швидкість обміну даними до десяти гігабіт на секунду, такий як у Thunderbolt. Підключення такого кабелю можливе з даним аудіоінтерфейсом. Затестуємо Arturia MiniFuse два, як же вона впорається з електрогітарою. Панель керування MiniFuse Control Center дублює деякі регулятори і кнопки на лицьовій панелі карти, і плюс більш деталізовано можна бачити на екрані рівень вхідного сигналу. Із вдосконалених налаштувань аудіоінтерфейсу в такому доступному бюджеті це можливість зміни в панелі керування частоти семплювання і розміру ей сі о буферу, хоча стандартна панель також передбачена для застосування. При розмірі буфера шістдесят чотири семпла затримка складає тільки п'ять мілісекунд, а виключно вихідного сигналу всього лиш дві з половиною мілісекунди, що характерно тільки для дороговартісних аудіоінтерфейсів з ді ес пі. А от коли буфер вісім семплів, як зараз на скріні екрану, із роботою в Analog Lab з MiniFuse ей сі о драйвером, затримка склала всього нуль цілих дві десятих мілісекунди. Не вірите? Я також не вірила, поки сама не затестувала. Частоту дискретизації підтримує сто дев'яносто два кілогерци включно, розрядність максимальна двадцять чотири біти. А чи потрібно більше?
Щодо системних вимог саме Arturia MiniFuse два, як і у кожного виробника, вони регулярно змінюються, тому що драйвери адаптуються під нові вимоги, нові операційні системи, нові драйвери, які випускають Основні виробники незвукові. Усі заявлені технічні характеристики цього аудіоінтерфейсу неодноразово затестовані користувачами не тільки в Україні, і вони є в інтернеті. І на здивування користувачів у всьому світі технічні характеристики, які вказав виробник, на сто відсотків відповідають, що буває не так часто. Суперфішкою цього комплекту вважаю софт, який наданий в комплекті виробником. Залишаю на екрані повний комплект, який входить в Arturia MiniFuse два. Загальні враження. Стильно, доступно, сучасно, актуально. Біленька точно стане е, моєю майбутньою звуковушкою в білій домашній компактній е, студії звукозапису. Комплектація, якість, е, результативність, запропоновані виробником місцями на голову вищі альтернативних виробників в цьому бюджеті. Ціна на сьогодні в межах ста вісімдесяти п'яти доларів, і виробник е, інтригує, і е, ми очікуємо від Arturia MiniFuse чотири з е, чотирма входами, там буде два преампи, і з чотирма виходами. З вами була Надія Бондарець. Дякую за увагу і до нових зустрічей!